двадцять дев'ятого червня, коли депутати Чернігівської міської ради зібралися на свою чергову сесію, мешканці міста організували та провели біля міськради мітинг-протест проти непомірних житлово-комунальних тарифів. На заходи завітали зі столиці України народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Радикальної партії Олега Ляшка. Учасники мітингу вимагали від місцевих обранців прийняти звернення до президента України та керівника уряду, аби тарифи на комунальні житлові послуги терміново були переглянуті, інакше у людей, на чому акцентували увагу присутні, урветься терпець і подібні протестні акції можуть перерости у більш масштабніші.
Телебаченню говорять, що це проплачений мітинг. Я б хотіла, щоб ми їх з вами поіменно записали, сфотографували і посмотрим, побегут они за субсидіями или нет. Будуть вони на кухні потім розповідати, як тяжко жити. Але за, крім того, що вклонитись вам, що ви прийшли боротися не тільки за себе, а за всю громаду чернігівську. Ми вчора їздили по селам. Ви бачили тих бабусь, як вони бояться цієї ситуації. Вже на ліки давно нема грошей. Чому ми сьогодні з вами ставимо вимогу звернення міської організації до е, пана Вовка, до адміністрації е, прем'єра? Тому що вони, ми знаємо з вами, що вони нас не люблять, вони не люблять людей. Але повірте, наша лідер Юлія Тимошенко розібрала ці тарифи по молекулам. Ми можемо доказати, що це є великий корупційний зговор. В підтримку цих слів можу сказати, що дуже відомий економіст іноземний Ерік Наєм, він написав, що е, тарифи в Україні це є політична, вищого політичного керівництва зрада. Це є злочин. І ми з вами розуміємо це. І коли пан е, прем'єр говорить, що нема іншого виходу, я йому розповім інший вихід. Ми з всією командою порахували, як можна по-іншому робити, як не красти гроші з бюджету і газ українського видобутку віддавати людям. Законопроект, який підготувала фракція «Батьківщина» і ставила вимогу півроку його е, розглянути в Верховній Раді по індексації ваших пенсій, стипендій за, за і виплат малозабезпеченим. Парубій не ставив пів, три місяці, особисто він не ставив. Потім поставив в середу, коли нема людей в залі.
Не розуміючи, що якщо не зроблять індексацію, ми з вами вже не то, що ліки, у нас в Києві вже по два кусочка хліба відрізають, купують. І це по всій Україні, біда страшна. За ту тисячу, яка була в п'ятнадцятому році, сьогодні люди можуть купити тільки продуктів на триста п'ятдесят. Це є геноцид до власного народу. До вашої міської ради ми зараз йдемо з вимогами. Перше, поставити звернення депутатів міської ради про зниження тарифів. У нас є докази подкупу. На це витрачається біля тридцяти мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, директор державного підприємства, призначений при Януковичі, звідкіля має тридцять мільйонів гривень купувати виборця? Це є е, знову підсадна утка для Чернігова. І третє дуже важливе питання. Для ваших батьків, для молоді, хто зараз, я бачила вчора, підрабатує всі літо, щоб допомогти родині. Це страшенний налог, який придумала ваша міська рада того другого скликання, яка шостого скликання попередня. Вона зробила сьогодні в Чернігові податок в сім разів більше, ніж в Польщі в Познані. Щоб ви зрозуміли, які там заробітні плати, який рівень доходу. Зараз ми з цими питаннями заходимо і будемо разом з депутатами Верховної Ради, разом з депутатами обласної ради, міської ради будемо вимагати проголосувати. Сьогодні у нас буде такий екзамен на порядність, на любов до власного народу депутатів міської ради Чернігова.
А коли ми вже врешті-решт навчимося, дійсно, щоб вибори були не купівля картоплі в мішках, а щоб вибори були дійсно порядні. Коли обирають тих, хто йде до людей чесно, хто йде з відкритим серцем, хто говорить про свої програми. Батьківщина не говорить про те, що проголосуйте за нас, бо ми вам роздамо гречку. А Батьківщина каже, проголосуйте за нас, щоб нас там в парламенті стало більше, щоб ми могли знизити тарифи, щоб ми могли скасувати оподаткування пенсій, чого ми, до речі, домоглися, що треба і для працюючих пенсіонерів скасувати, щоб ми могли зробити індексацію заробітних плат. Бо не може бути так, коли всю країну перетворюють у країну жебраків. Коли людина з простягнутою рукою мусить прийти і сказати: заплатіть за мене. Ми хочемо, щоб Україна була багатою країною. Коли кожен пенсіонер, людина, яка заробляє навіть мінімальну зарплату, могла прийти і заплатити за свої тарифи, купити собі харчування, купити необхідний одяг, забезпечити свою родину. Тоді і країна буде не країна жебраків, а країна заможних людей, європейська. Бо виникає запитання, а для чого нам безвізовий режим, якщо цим безвізовим режимом ніхто не зможе скористатися? десять відсотків українців коли-небудь були в Європейському Союзі. десять відсотків!
А дев'яносто не були ніколи. То я запитую, для чого безвізовий режим? Він потрібен, так, але не можна говорити, що ми заради нього зробимо зовсім усю країну повністю жебраками. Я проти того. Я вважаю, що ми можемо їздити до Європейського Союзу тоді, коли ми можемо там витратити зароблену свою копієчку. А ще краще побудувати таку країну, щоб європейці сюди приїжджали, щоб вони тут витрачали євро і долари, щоб вони тут підтримували наш бізнес і робили нашу інфраструктуру і створювали робочі місця. Для цього треба не так багато. Для цього треба, щоб припинилася корупція, якою просякнута повністю влада. Для цього треба, щоб припинилися ці грошові потоки. Для цього треба, щоб кожен, хто вчинив злочин, за нього відповів. А не так. Обирають, кого вдарити, кого посадити, а тих, кого помилувати і хто далі повинен очолити корупційні потоки. Батьківщина буде боротися проти такого підходу в країні. І тому ми вважаємо, що українська держава повинна пройти повне перезавантаження. Перезавантаження в плані президентських і парламентських виборів. Для того, щоб ми обрали владу, котра не буде очолювати корупційні потоки, а ту владу, котра буде працювати задля українських громадян. І повірте, що ту програму проти тарифів, проти газового зашморгу, проти корупції, за те, щоб в нас нарешті були заробітні плати і пенсії на рівні хоча би найбідніших країн Європейського Союзу, ми реалізуємо тоді, коли Юлія Тимошенко зможе очолити українську державу і коли фракція «Батьківщина» буде найбільшою в парламенті. Заради цього ми і боремося на кожному окрузі, заради цього ми зараз йдемо на сесію міської ради і будемо відстоювати, бо не може такої бути ситуації, що в місті Києві, в столиці України, податок на землю у кілька разів нижчий, ніж у місті Чернігові, де немає бізнесу, де його потрібно відроджувати і підтримувати.
На вимогу протестуючих депутати Чернігівської міської ради прийняли відповідні звернення до керівництва держави, одне з яких – це перегляд тарифів, а друге – про необхідність негайного втручання Генеральної прокуратури та антикорупційного комітету у процес навколо двісті шостого виборчого округу, де сімнадцятого липня відбудуться проміжні вибори до Верховної Ради України. Представники мітингу стверджують, що у Чернігові команда одного із провладних кандидатів вдається до брудних технологій, де чільне місце начебто займає підкуп виборців. А тому, аби застосовувалась норма виборчого права для усіх однаково, без махінацій та маніпуляцій, чернігівці вимушені вдатися до такого протестного кроку.
Питання, яких ми винесли на сесію Чернігівської міської ради, вони надзвичайно важливі для всієї громади міста Чернігова. По-перше, Чернігівська міська рада підтримала звернення до Кабінету міністрів, до Національної комісії, що регулює енергоринок, з приводу зниження тарифів на газ, на опалення, тому що ми прекрасно розуміємо, що ці тарифи на сьогоднішній день є непідйомними для більшості жителів міста Чернігова. І, власне, ми будемо добиватися того, щоб Ці тарифи були переглянуті в сторону зменшення. Це і шляхом звернення підписів, це і шляхом звернення до суду, до окружного адміністративного. Ми вживаємо всіх заходів для того, щоб п'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року наші жителі всі міста Чернігова отримали платіжки із справедливими тарифами. По-друге, це було також перемога звернення Чернігівської міської ради до Міністерства внутрішніх справ, до Генеральної прокуратури України, до Національного антикорупційного бюро з приводу зупинення фактів підкупу по двісті шостому округу. У нас фактично є всі задокументовані і підтверджені факти підкупу виборців. Ми усвідомлюємо, що провладний кандидат на сьогоднішній день створює мережу, по якій намагається скупити голоси виборців. Чернігівська міська рада сьогодні підтримала це звернення для того, щоб дійсно був наведений порядок, щоб правоохоронні органи почали працювати і всі ці факти фіксували і притягали винних до відповідальності. Ми повинні чітко для себе усвідомити, що демократія в країні, що взагалі можливість існувати в цьому суспільстві буде тільки при можливості демократичних виборів вибрати того кандидата, якого вважає достойним громада, без будь-яких заохочень фінансових, тому що доводити людей до зубожіння, а потім їм роздавати чи по сто п'ятдесят, чи по двісті, чи по триста гривень, це є край цинізму, і ми проти цього боремось, і ми однозначно будемо далі продовжувати цю роботу. Я дякую всім депутатам Чернігівської міської ради, депутатам обласної ради, народним депутатам, які сьогодні прийшли в Чернігівську міську раду для того, щоб підтримати ці дві ініціативи, які були подані Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина».